На що Єврокомісія виділила Польщі понад шість мільярдів євро? Як Варшава співпрацюватиме з Києвом у межах програми «SAFE» та листопадовий наступ росіян на Україну? Про це і більше за мить. Риторика та дії Сполучених Штатів у контексті триваючих українсько-американських перемовин щодо мирного плану свідчать про те, що Київ знаходиться в процесі втрати свого стратегічного партнера. Про це в ефірі «Українського фокусу» заявив дипломат, колишній посол України у США та Франції Олег Шамшур. Він додав, що ніколи не спостерігав такої персоналізації зовнішньої політики у США, яку ми бачимо зараз.
Якщо подивитись і на сам план, і на аргументи, які висуває Трамп і члени його ближньої зовнішньополітичної команди, то це, я тут погоджуюсь з Туском, це фактично бізнес-план.
Дипломат резюмував, що положення мирного плану, про які нині говорять ЗМІ, знаходяться в інтересах не так США, як трампівського клану.
Його цілі не змінюються, йому треба припинити війну будь-що. Він не бачить Україну як стратегічно важливу для Сполучених Штатів країну, і він е, має намір побудувати це світле майбутнє Сполучених, з Сполучених Штатів з Росією.
Європа могла би дати Україні гарантії, але реалістичні, зазначив Шамшур. Ними, за його словами, могло би бути посилення постачання зброї, забезпечення свободи мореплавання в Чорному морі, а також закриття неба над Україною, принаймні над великими адміністративними центрами. Більше думок дипломата на цю та інші теми читайте і дивіться на Слава ТІВІ. Єврокомісія ухвалила перерахування Польщі понад шість мільярдів євро з фонду відновлення та стійкості, створеного для підтримки економік після пандемії ковід дев'ятнадцять. Це вже третій транш у межах національного плану відновлення Польщі, заявку на який країна подала ще у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Уряд Польщі взяв на себе зобов'язання провести низку реформ та реалізувати масштабні інвестиційні проєкти. Серед них підвищення енергоефективності житла, модернізація просторового планування, розвиток зеленої енергетики, розбудова мережі п'ять джі та зміцнення кібербезпеки. Крім того, передбачені інвестиції у безпеку транспорту, покращення стандартів догляду за дітьми та системи довгострокової опіки. Відомо, що загальна вартість польського плану відновлення становить майже шістдесят мільярдів євро. Детальніше про цей план відновлення читайте на Слава ТІВІ. Польща планує співпрацювати з Україною через європейську програму переозброєнь «Сейф», повідомив заступник міністра оборони Павел Залєвський. Партнерство стосуватиметься передусім дронів, протидронових технологій та закупівлі озброєння у польських виробників. У Єврокомісії зазначили, що заявки на участь подали всі дев'ятнадцять країн Є С, які беруть участь у програмі, і п'ятнадцять з них планують реалізувати частину проєктів разом з Україною. Польща входить до цього числа. Крім українського напрямку, країна разом із балтійськими державами, Швецією, Румунією, Грецією та Кіпром планує спільні оборонні замовлення, що також підтримає експорт польської зброї. Нагадаємо, двадцять дев'ятого листопада Польща офіційно подала заявку на фінансування з програми «Сейф».
Детальніше про саму програму та польсько-українське партнерство читайте на Слава ТВ. За даними агентства «Франс Прес» та Інституту вивчення війни, у листопаді російські війська здійснили найбільший наступ на Україну у дві тисячі двадцять п'ятому році, другий за масштабом після лютого дві тисячі двадцять другого. Цього місяця Р Ф окупувала сімсот один кілометр квадратний українських земель. Найбільші втрати припали на південь. У Запорізькій області росіяни захопили двісті сімдесят два квадратних кілометри, стільки ж, скільки за попередні чотири місяці разом. На Донеччині просування сповільнилося. Москва контролює понад вісімдесят один відсоток регіону, особливо важливе місто Покровськ. Водночас, за оцінками Вашингтон-Пост, у дві тисячі двадцять п'ятому році Росія окупувала менше ніж один відсоток додаткових українських територій, а ціна цього просування перевищила двісті тисяч загиблих та поранених військових в Росії. Незважаючи на втрати, Владімір Путін демонструє впевненість у перемозі, відкидаючи будь-які компроміси у мирних переговорах і вимагаючи поступок від України. Більше матеріалів на цю тему читайте у розділі «Докладно». А у мене все на цю мить. Бережіть себе.